Всім привіт! П'ятниця. З меблями закінчено, вже отримав нове завдання від експедиції. Їду на завантаження, недалеко, тридцять кілометрів звідси. Е, якась фабрика. Так виглядає по гуглі, що виготовляють там щось схоже на пінопласт, якісь утеплюючі матеріали. От, їду, там завантаження і товар їде в сторону Гамбурга. Перед угорською границею цілий такий от віндпарк зі всіх сторін. Приїжджаємо в Парндорф. Тут теж шлюз, який вивозив меблі. Ну і праворуч зараз буде торговий центр. А от за тим мостиком буде такий мега-аутлет. Там ми зараз будемо з'їжджати з автобану. От він, Парндорф Аутлет. Цікавий такий комплекс будівель. Дуже багато там різних брендових магазинів. Найрізноманітніші бренди представлені, і спортивні, і класичні. От, а ну а ми їдемо, їдемо на наше завантаження.
На наступному повороті поверніть.
Це вже та Австрія. Де не з'їдеш з автобану, постійно заборона три і пів тони. Але ми їдемо на завантаження, тож нам можна.
Через вісімдесят метрів тримайтеся.
Трішки австрійського села покажу вам. Виїжджаємо ми. Йойс, село так називається. Так воно виглядає. Центральна дорога. Погода сьогодні така собі. Типово осіння, дощ, вісім градусів тепла. Стало холодніше. Вчора було гарно, п'ятнадцять і сонячно. Ну а сьогодні вже дощик. Не дуже мене тішить та погода, оскільки завантаження буде швидше за все бокове, треба буде відкривати штору. Головне, щоб на голову сильно не падало. Таке от собі ще моросіти може. Ще трішки осіннього австрійського села.
Бурбах. Ось в цьому селі і наш пункт призначення. Фірма називається, чи підприємство називається Австротерм. Походу, за селом знаходиться. Ще два кілометри. Ну, а тут вже готові до зими. Вже от такі стовпчики по обочині поставили по краях дороги. Коли випаде багато снігу, щоб машина, яка буде прочищати, бачила, де, де край дороги.
Через триста метрів поверніть
Австротерм ліворуч. Ось ми виїхали за село і в'їжджаємо в сторону завантаження.
на наступному повороті.
Залишилось менше кілометра і попереду вже наша фабрика. Видно, наскладуваний походу пінопласт. Думаю, завантажимося швидко. Виноград поруч. Взагалі тут багато виноградників по полях. Так, ось ми бачимо паркінг для очікування. Ну, так і в'їдемо тут. Трохи є автомобілів. Ось таке бюро тут, є туалет, душ. Зареєструвався. Сказали йти в авто і чекати. Походу, приїде на погрузчику і за мною покличе мене. Так, що ж, чекаємо. Приїхав за нами хлопака і їдемо за ним. Будемо вантажити пінопласт. Привів він нас трохи по території заводу далі. Тут вже я пінопласту не бачу. Добре, йду відкривати машину. Розшторив. Привіз він пінопласт. Вон ще везе десь звідти. Не з тої халі один, а десь звідти везе. Ну, будуть вантажити. Ну, завантажать швидко. Вантаж об'ємний, легенький.
За два заходи і одна третя машини готова. Машину завантажили. Отак на, на дві треті. Далі прицеп. Що ж, навантажувач свою роботу виконав. Ну і я помаленьку закінчую. Автомобіль я вже майже закрив. Тут все склав. От. Зафіксував. Ну і залишилось ще тут закрити. Закладати лістви, зашторити. І можна вирушати в сторону Гамбурга. Щоб виїхати звідси, потрібно розвернутись. От туди задом. Ось туди задом. Заїдемо. І виїзд так само, як і приїхав. Так, що з цього боку в нас? Австротерм. Ну і трішки бездоріжжя на виїзді. І ось тут виїзд. Документи я забрав, пообідав, ну і можемо вирушати. Ну а їхати нам тисячу шістдесят шість кілометрів і на понеділок розвантаження. Перший пункт Гамбург. Скільки їхати нам приходиться тисячу кілометрів, два дні, я можливо і три. От. То після завантаження я поїхав ще до магазину, купив продуктів в Австрії. І зараз стою вже от на парковці. Довелося стати отак позаду, так як сьогодні в Чехії заборона їзди від першої години дня до десятої вечора. А їхати мені доводиться через Чехію, Брно, Прага, на Дрезден. От.
То довелось стати на паркінгу і чекати вже до завтра. Пробував я запаркуватися от на тому паркінгу з протилежної сторони, який знаходиться якраз в сторону Чехії з Відня. Але там місця нема від слова взагалі. Я ледь проїхав. Стоїть дуже багато автомобілів. От. Тож я поїхав далі. За три кілометри на автобані розвернувся на з'їзді і заїхав вже на протилежний паркінг. От він в сторону Відня. І тут я собі спокійно зміг запаркуватися. Без всяких проблем. Місця було ще багато. Ранок добрий, прокинувся вже, поснідав, допиваю каву і будемо вирушати. Хлопці вже пороз'їжджалися. Парковка практично порожня. Ну і сходить сонечко. Вирушаю. Все зробив, води набрав на вікенд. Залишається дев'ятсот тридцять кілометрів і до понеділка треба бути вже в Гамбурзі. Сьогодні планую доїхати хоча б до Лейпцига, а якщо все піде добре, то можливо і до Магдебурга. Три кілометри в сторону Відня розвернусь. Так як я вже вчора говорив, що на там тому паркінгу в сторону Чехії було все зайнято. Гарна погода зранку сьогодні, три градуси, але сонячно. Як буде далі, побачимо. Ну от попереду з'їзд, тут можна розвернути і вже вирушити в потрібному нам напрямку. Ну от і все. Розвернув, повертаюсь на автобан і пряма дорога до, до Чехії. Перше велике місто на шляху це буде Бруно. І з Бруно підемо вже на Прагу, з Праги на Дрезден і з Дрездена на Лейпциг. А там далі побачимо. Головне, щоб не було заторів. Ну і от попереду вже австрійсько-чеська границя. Тут потрібно зупинитися. Будеш виїжджати чи ні? Давай, виїжджай. Він відкрив країну. І тепер мені треба відкрити країну і включити бокс для оплат доріг. Відкриваємо країну. Ведення водій один, початок, Чехія вісім двадцять, добре. Трійничок отакий підключив.
І перевіряємо, чи працює коректно бокс. Зеленим світиться значок євро і три осі. Теж зеленим. Значить, все добре. Кошти на рахунку є, можемо їхати в Чехію. Ну і от, Чеська Республіка. І ми в Чехії. Замок Мікулов вон попереду. Тут колись було пограничний контроль ще до Євросоюзу, до Шенген-зони. Ну і тут ще зупиняються країну відкрити на паузу, а ми їдемо далі. Ну їдь, хлопе, що з тобою? Любителям азартних ігор прошу, будь ласка, казино. Навіть з парковкою для вантажівок. Зафіксуємо для історії ціни на пальне в Чехії. От, на, станом на вісімнадцяте листопада двадцять третього року. Ну і їдемо далі. Їхав я вже на об'їзну Праги. Так, шістдесят рухаємося, такий рух помірний, я б сказав. Можна їхати. От хто мені скаже, для чого цей румун сидить отак в задниці попередньої машини? Кілька метрів буквально їде впритул за ним. Для чого? Швидше і так не буде. Вам Праги всюди заборона обгону. Який сенс отак сидіти на хвості? Обігнати ти не можеш. Дурість якась. Ну а їде він в районі сімдесят сімдесят п'ять, не, не більше. Через то румун і психує. Хоче їхати швидше. А тут не виходить. Все, виїхав я за Прагу. Зайняло то три сорок дев'ять. три тридцять я в'їхав. Фактично двадцять хвилин. двадцять хвилин і Прагу об'їхав. Рухаємося тепер вже в напрямку Дрездена. Заправка паркінг. Попробуємо зупинитися на паузу, подивимося, чи тут є місце. Такий цікавий малюнок на, на фурі. Так, так, так. О, є остання райка вільна. Тут я собі і стану, і, і відстою паузу.
Гарне містечко. Такі гарні жовтенькі дерева. Ну все, Німеччина. Границю пройшов, був невеликий контроль. Е, ну як невеликий. Взагалі-то автобан закритий, всіх е, через паркінг пропускають легкові, вантажні. Всі проїжджали через паркінг. От. Але без проблем. Проїхали швидко. Ну і от рухаємося вже. Автобан А сімнадцять в сторону Дрездена. Добре, рухаємось далі. Маємо ще запасу три години. Кілометрів двісті, двісті двадцять ще можна проїхати. Місце розвантаження ще триста сімдесят кілометрів. Якщо проїхати ще з двісті, то би було добре. Залишиться сто сімдесят. Понеділок на ранок, на дві години роботи. Було б, було б непогано. Так, заїхав я в Брауншвейг. Тут планую провести завтра неділю, короткий вікенд. А планую я це зробити ось тут, біля Ікеї і Порти.
Перерахувати.
Сюди ми возимо меблі. І тут тихе, спокійне містечко, подальше від тих шумних обіцяних паркінгів. От, зараз тут знайдемо собі містечко, я думаю, має бути вільне, і запаркуємо. Є ще вільно навіть отут. Часом я отут зліва стою під листям, але думаю, можна стати і отут справа собі. А в понеділок зранку ми поїдемо. Ніхто нас навіть не побачить з персоналу, бо вони від десятої години працюють. На понеділок залишається сто дев'яносто вісім кілометрів. Десь приблизно три години їзди. На восьму нам треба бути, тож в п'ятій треба буде виїжджати. Ну що ж, розпочинаємо вікенд.
Вітання з неділі, вихідний, стою отак і не без пригод. Обід, пора приготувати собі їсти і проблемка. Нема газу, закінчився газ. І йду зараз шукати тут. Поруч є автохоф, можливо, на заправці є. Добре, що автохоф тут поруч недалеко. Надіюсь, на заправці там шелка. Надіюсь, є балончики до кухенки. Ну, а як ні, то піду попитаю хлопців, там стоять кілька фур. В когось мав би бути газ. Так, дійшов я до шелки. Зараз пошукаємо балони. П'ять євро. Неділю врятовано. Я з газом сходив на автохоф. На заправці балончик такого газу коштує п'ять євро. От, але не став я його купляти, трохи дорого. Аж занадто. Пройшовся по автохофі, зустрів наших хлопців-українців і один мені відпродав балончик за десять злотих. Це вже краще. Тож, обід, відпочинок і зранку дорогу. Ранок понеділка. Вікенд закінчено. Початок країни. Німеччина. тридцять чотири години паузи. Молоточки і поки кілька хвилин авто попрацює, перевіримо, чи все світиться. Так. Все працює, всі ліхтарі світять. Тут все світить. Так, позаду все світить. Добре, тут теж все працює. Добре, можна вирушати. Півтора години я вже в дорозі. Погода зовсім мене не тішить. Падає дощ, то сильніший, то слабший. Їхати не дуже то й комфортно. Доїхав я до Гамбурга вже. Зустрічає він нас от невеликими заторами. Правда, тішить, що погода покращилась, дощику нема, але хмарно. одинадцять тепла, до розвантаження ще двадцять кілометрів. Ну от, під'їжджаю я до місця розвантаження.
Ви прибудете у пункт призначення через триста метрів.
Як я розумію, то оця будова прямо перед нами великим краном. Як туди заїхати? Треба буде зараз пошукати. Ну, знайшов я ту будову. Як сюди доїхати?
Місце мало, але є. Заїжджати прийдеться мені ось звідси, тут знаків понаставляли, щоб ніхто не паркував. І звідси мені треба буде заїхати. І отут наліво. Довелося мені залишити на парковці біля Баухауса нашу фуру і піти пішки у Баухаус. Довелось мені йти пішки, шукати, як заїхати на цю будову. Там, де біля неї проїжджав, оті крани, це вона, але заїзд через житлову зону. От, пішов, знайшов дорогу, знайшов керівництво. Будемо їхати. Могли би то мені завантажити в машину, я б залишив тут прицеп і без проблем під'їхав, але зараз треба буде трошки там помучитися. Ну нічого, їдемо. Десь тут нам треба в'їхати отак по цій бруківочці, прямо
Перерахувати.
і ліворуч.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
А от вже видно кран будови. Розвантажився, виїжджаю звідси. Їдемо на наступне розвантаження сто сорок кілометрів. Треба проїхати через Гамбург і на двадцять третю автомагістраль. Порт Гамбурга. Проїжджаю, проїжджаю через порт. Контейнерів просто тьма. Видимо, невидимо. Їхати ми будемо ось через міст з порта, який виходить, і на самий автобан. Цей міст всі бачать, коли вон там сімеркою проїжджають, контейнеровоз розвантажується. Вон там ще кілька. Три.
Тут якісь баржі. Ну, отак це виглядає мега круто. Захоплюючі такі краєвиди портові. Три контейнеровози тут. Відстояв я паузу і вирішив залишити прицеп на паркінгу. Вже маю завдання, наступне завантаження тут поруч. От, лишаю його і їду. Везу ще той пінопласт, ну то знову ж якась будова, щоб було легше і простіше там маневрувати. Їдемо без прицепа. Залишається дев'яносто п'ять кілометрів. От такі от будиночки по дорозі до розвантаження. Лишається два кілометри. Фермер збирає капусту по ходу. Ну і болото наніс на дорогу так добряче. Да, в полі мокро. Так. Прибув я на місце. Так мені здається. От є якісь фури тут, палети. Будемо зараз питати, шукати. Ось так от виглядає тут. Все, розвантажився. Тут таке приватне подвір'я, міні-фермерство чи що то таке. Має хлопака дві фури. Ну, якось так виглядає. Тисячокілометровий рейс закінчено. Від п'ятниці до понеділка доїхав я, порозвантажував всі, всіх клієнтів, всі пункти. Дуже добре, що я залишив прицеп, місця мало. Для маневрів з прицепом взагалі не, нема. От. Так що зараз повертаюсь по прицеп. Маю вже нове завдання, знову пінопласт біля Гамбурга, отам в містечку якомусь фабрика є, і буде їхати то до Дрездена. Закінчується історія з пінопластом. І отак тут виглядає будова. Ну а тут перехрестя справа, а зліва вузенька вуличка, трамвайні колії. І під праву руку довелось мені сюди от заїжджати. Ну нічого, якось заїхав. І якраз і трамвайчик під'їхав.
Better rise up when I shut this down. I feel like king of the hill when they're never gonna take my crown. That's the type of my sound. Better rise up when I drop this.
My God.
I feel like king of the hill when they're king of the hill.
My God.